Це сир.
Так.
Е, да. Е, виробляється він в Харкові. Е, почала виробництво під час війни.
Угу. Угу.
Е, мене звати Юлія і мій бренд «Сирна магія». Е, зараз перед вами предоставлені сир сулугуні оригінальний, сулугуні з травами, е, фета, фета, халумі і сирне лабне. Оце сирне лабне ви можете продегустувати.
Ладно. Ух ты, как интересно.
Е, це камамбер. Ну, ще не дорізала все.
Це, е, це все е, коров'яче.
Коров'ячі сорта, з коров'ячого молока.
Да, супер.
Молоко беру з ферми.
Е, дивіться, у нас є можливість, я так зрозумів, продегустувати і кому що сподобається, купити собі.
Угу.
О, отлично.
Супер.
Да, супер.
Так.
Угу.
Ми ж підтримуємо виробника свого.
А, і зразу, о, зразу пропоную а, другий наш е, дегуста, дегустаційний стіл. Це у нас.
Варення, конфітюри, е, джеми, тут е, соуси, до сира теж годяться.
Угу.
Є е, крафтові е, варення безалкогольні і серія алкогольних варень.
Ні, зараз немає.
Оце алкогольні, так?
Варенье алкогольное.
Да?
Алкогольне. Потво- да, повторюють е, вкуси коктейлей.
Опа.
Так.
Оце в центрі це алкогольні, а це.
Оце. А це безалкогольне.
А, а то, тобто два алкогольних і от це.
Ні. Оце алкогольне, оце алкогольне, це все
Вот это весь ряд, только
Да.
алкогольне.
безалкогольное
Глінтвейн, брамбл, сангрия, пинаколада, отвертка, кровавая Мэри,
Ух ты, вот это вот.
Нет, супер.
дайкири.
поем.
Варенье, чуть-чуть варенья, да, чуть-чуть варенья.
Да, да. А де це виробляється?
В Харкові?
Харків.
Так.
А, це ваш власний бренд.
Да, це власний бренд, э, торговая марка Портоша.
А что Портоша?
Круто. Так, е, давайте.
А откуда название?
А
Откуда название?
Да,
сыры?
Моя детская фамилия португальская.
давайте я, я, я відійду.
И так меня звали в школе.
Портоша.
А сыры, а ну расскажите за сыры.
Портоша, да. Сыры вот.
Сири виробляються з коров'ячого молока в Харкові, сирна магія.
Ну, не, не здесь, да, мы здесь только куштуем, не здесь, а само производство
Можно попробовать любое варенье. К сырам попробуйте вот
В Харкові.
где-то
этот и вот этот.
В самому Харкові, так. Да. Виробляють з коров'ячого молока. Зараз ви можете спробувати сирне лабне, це оцей сир, камамбер, і зараз ще сулугуню дорізаю. І є ще халумі, це сир для гриля, фета, ну фету всі ми знаємо.
класс.
Это ежевика, специи и джин.
А це белперкнолі трюфель. Він витриманий в чорному перці, всередині з трюфелем і з чесником сухим. Дуже смачно.
Это грейпфрут с клубникой, малина с ромом, например, тоже будет хорошо к сырам.
Трюфельна паста. Так.
Угу.
Ежевика, специи, джин.
А в какую цену баночка?
Вот эти вот баночки по девяносто гривен.
Лабне.
Угу.
Угу.
Вот такие баночки по семьдесят пять.
Вони в різних
Угу.
Угу.
спеціях.
Вот это серия алкогольная, правильно?
Алкогольная. Вот это алкогольное и вот это.
Да. Угу.
Вот крышечки специально с названием. Вот это, например, интересный тоже вариант. Это красная смородина с чайной розой. Смородина варится в шампанском.